Олександрович, Ташаков Дмитро Сергійович, Лаптєв Олександр Сергійович, Козаченко Тетяна Анатоліївна. Також прибув представник потерпілого ТОВ «Техносерв Україна» Овчаренко Ігор Сергійович та прокурор Подгорець Сергій Васильович. Не прибув обвинувачений Жук Дмитро Володимирович, його захисник подавав клопотання про відкладення судового засідання. Також не прибули обвинувачені Бахматюк Олег Романович, Василюк Наталія Романівна, захисники Кравець Ростислав Юрійович, Семенок Дар'я Сергіївна, представники потерпілого Національного банку України, потерпілий Філь Андрій Едуардович та представники потерпілого Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Викликались, причин ніякі не повідомляли. Крім того, обвинувачені Яцюта Андрій Валерійович, Мальцев Денис Костянтинович, Перець Наталія Миколаївна та захисниця Козаченко Тетяна Анатоліївна беруть участь у засіданні, використовуючи власні технічні пристрої. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ІСІКС В К З Код гов крапка ю а.
Пані Кукуюк, немає вашого підзахисного. Що трапилось?
Так, Ваша честь, було подано відповідне клопотання щодо відкладення у зв'язку з тим, що Жук є оператором, старшим оператором наземних засобів керування Б П Л А.
Мікрофон, здається. Чи чути? Чи голосніше, будь ласка, говоріть.
У зв'язку з тим, що він є старшим оператором керування наземним Б П Л А, його було відправлено в бойове відрядження на територію Донецької області задля здійснення бойових польотів.
Угу.
Відповідний наказ долучено, оригінал можна надати для огляду суду.
Угу. Ну, він військово, не є військовослужбовець. Звичайно, що в пріоритеті це все-таки відвідування судових засідань. Тому на майбутнє хай старається і в першу чергу суд ставити на перше місце. У нас є низка клопотань. Суд вважає за можливе надати можливість ініціаторам цих клопотань їх оголосити в судовому засіданні, а вже потім пан Жук зможе висловитися з приводу них в наступному судовому засіданні.
Дякую, Ваша честь.
Будь ласка, мік... Мік... мікрофон, будь ласка, включіть.
Адвокат Лаптєв, захисник Василюк Наталії Романівни. Минулого засідання вийшов адвокат за договором.
Так.
Поставлено було питання моєї участі. Я ознайомився з матеріалами, я бачив ордер, ордер є і в суду. Я просив би вирішити питання моєї участі, щоб я вже міг бути вільним, оскільки підстав для продовження надання Б П Д немає, там все, все законно, все так, як треба, мається бути.
Угу. Угу. Ясно. Добре. Тоді е, суд, е, пані Козаченко, так, працює тепер? Так.
Тетяна Анатоліївна зараз присутня.
Угу. Так, ми тоді, ну, протокольно приймаємо відмову вашу від, від продовження захисту пані Василюк. Дякую за співпрацю. Можете бути вільні. Та. До побачення. Тетяна Анатоліївна, у вас є низка клопотань? Будь ласка.
Мікрофон, будь ласка, включіть, вас не чути. Тетяна Анатоліївна, мікрофон. Ні. Ви зник. Козаченко. Тетяна Анатоліївна, та, тепер чути, та, тепер чути, будь ласка.
А тепер чутно мене? У зв'язку з тим, що мною В К З подана заява про забезпечення права на захист Василюк та припинення повноважень адвоката Лаптєва в письмовому вигляді, я прошу цю заяву не розглядати в зв'язку з тим, що це питання зараз вирішено вже судом. Це перший момент,
Угу. Будь ласка, далі, так.
бо воно має в електронному вигляді. Також я хочу сказати, що мною через засоби В К З було подано два клопотання. Зокрема, клопотання щодо закриття кримінального провадження в письмовому вигляді відповідно зі всіма додатками і доказами.
Угу.
В зв'язку з тим, що це клопотання щодо закриття кримінального провадження стосується строків притягнення до кримінальної відповідальності, які сплили в порядку там триста шістдесят, по триста шістдесят четвертій. В зв'язку з тим, що я це клопотання направила безпосередньо своєму клієнту, враховуючи, що на підставі там двісті вісімдесят четвертої частини восьмої для подання і розгляду такого клопотання потрібна згода особи, яка притягується до кримінальної відповідальності від підозрюваного. Я таку згоду очікую. Я його подала, але прошу його не розглядати, тому що я сподіваюся, що до наступного судового засідання я отримую таку згоду, але документ і всі подані. Крім того, в мене подано клопотання про е, закриття е, кримінального провадження з інших підстав, от, яке я би хотіла, щоб сьогодні було розглянуто. А в залежності від цього, можливо, а в залежності від цього, можливо, якщо в цьому буде необхідність, я зможу оголосити наступні клопотання, які мною можуть бути подані, якщо в цьому виникне необхідність.
Будь ласка. Будь ласка, оголошуйте.
Е, я не буду оголошувати е, стандартні частини, які безпосередньо знають сторони, і спробую бути, е, наскільки це можливо, конструктивним. Е, я хочу звернути увагу, що протягом, е, я зауважу, що я була в даному кримінальному провадженні більше року тому, але я не представляла Наталю Василюк, я представляла Яцуту Андрія, тому я не розглядала питання притягнення до відповідальності з точки зору її участі в кримінальному провадженні, тому і була необхідність, зокрема, ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Частина ще тих матеріалів, які були протягом року подані до суду, мною ще на опрацюванні. Тому, враховуючи відомі матеріали, які я змогла опрацювати, я би хотіла на підготовчому засіданні зазначити ті обставини, які, на моє переконання, повинні бути прийняті до уваги і розглянуті судом.
Я хочу звернути увагу, що то кримінальне провадження чотириста дев'яносто шість, яке ми розглядаємо в суді, враховуючи з дві тисячі чотирнадцятого року порядок досудового судового розслідування тримає більше десяти років, і безпосередньо в рамках цього провадження неодноразово було закрито, відкрито, воно доєднувалося з іншими кримінальними провадженнями, що впливає безпосередньо на законність його розгляду. Безпосередньо, якщо ми беремо чотириста дев'яносто шосте кримінальне провадження, то воно було порушено в листопаді, п'ятого листопада Головним слідчим управлінням Національної поліції, відповідно за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу. Через півроку, двадцять восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, це кримінальне провадження, саме чотириста дев'яносто шість, було закрито в зв'язку з відсутністю в діянні складу кримінального правопорушення. Тобто ми фіксуємо, в дві тисячі чотирнадцятому році це провадження було, а через півроку воно було закрито. Паралельно з тим, через півроку після закриття чотириста дев'яносто шостого кримінального провадження року Національна поліція України розпочала досудове розслідування в кримінальному провадженні, яке закінчується на шістнадцять шістдесят чотири. Я не буду, вони всі ці провадження, номера повні відомі сторонам. Для конструктивності ми все рівно орієнтуємося на останні цифри, я буду вказувати їх. Відповідно, за ознаками того ж самого злочину, частина п'ята, статті сто дев'яносто першої, ті ж самі епізоди. От. І е, це кримінальне провадження йому було присвоєно номер шістнадцять шістдесят чотири. І е, ще через місяць вже НАБУ України розпочала, після вже Національної поліції, розпочала досудове розслідування в кримінальному провадженні, номер якому був присвоєний останні цифри чотириста п'ятдесят чотири за ознаками злочину, передбаченому частиною другою статті триста шістдесят четвертої України щодо фактично посадових осіб ен бе у по тим же самим епізодам. Через рік, сьомого вересня сімнадцятого року, постановою спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП були об'єднані кримінальні провадження чотириста п'ятдесят чотири та кримінальне провадження шістнадцять шістдесят чотири. І воно набуло свого номеру шістнадцять шістдесят чотири. І е, слідчим суддею Печерського районного суду в місті Києві в межах справи, е, судової справи, яку вони розглядали на постанову е, слідчого, на закриття кримінального провадження номер чотириста дев'яносто шість. Тобто у дві тисячі п'ятнадцятому році було закрите кримінальне провадження чотириста дев'яносто шість, через два роки закриття чого кримінального провадження було оскаржено до суду, і через два роки суддя Печерського районного суду підтвердив законність закриття кримінального провадження, відмовив щодо скасування постанови про його закриття.
Більше ніж через рік, вже в грудні дві тисячі вісімнадцятого року, чотирнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, ухвалою слідчого судді Печерського районного суду міста Києва у справі сімсот п'ятдесят сім п'ятдесят сім п'ятсот п'ятдесят п'ять вісімнадцять К було скасовано постанову Нацполіції від двадцять восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року про закриття кримінального провадження чотириста дев'яносто шість, тобто те, яке зараз є предметом розгляду в суді. Тобто через більш ніж три з половиною роки після закриття судової і процесуальної перевірки такого закриття і спливу строків, Печерський суд фактично відновив провадження в справі чотириста дев'яносто шість кримінальному провадженні. І двадцять восьмого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, відповідно, Нацполіція відновила кримінальне провадження, фактично чотириста, в кримінальному провадженні чотириста дев'яносто шість. Далі, через рік півроку, після проведення досудового розслідування в рамках цього кримінального провадження і знаходження його в Національній поліції, це кримінальне провадження знову було закрито. Тобто ми спостерігаємо процедуру, коли чотирнадцятий рік воно відкривається, п'ятнадцятий рік воно закривається, спливають строки процесуального оскарження і розгляду процесуальним керівником, через два роки воно оскаржується в судовому порядку зацікавленими особами, суд визнає законність закриття, а ще через рік воно знову відкривається в судовому порядку через три з половиною роки після його закриття і, відповідно, спливу всіх можливих процедур.
Угу.
При тому мова не йде безпосередньо не про наявність будь-яких нових обставин, будь-якої інформації, яка би впливала і об'єктивно говорила про можливість відновлення кримінального провадження чи об'єднання його безпосередньо з іншими кримінальними провадженнями. Таким чином, фіксую, що після того, як у вісімнадцятому році в грудні відкрили, через півроку це кримінальне провадження було знову проведено протягом шести місяців, перевірено е, безпосередньо дані і обставини, і воно було закрито на підставі постанови Начального відділу Г С У Національної поліції України шістнадцять шістдесят чотири закривається в зв'язку з відсутністю в діянні складу кримінального правопорушення. І вже е, через місяць Генеральною прокуратурою України на підставі частини шостої статті двісті вісімдесят четвертої К П К в межах двадцятиденного строку було перевірено законність та обґрунтованість постанови закриття Вона не була скасована, справа не була направлена на розгляд, і за результатами перевірки встановлено, що рішення про закриття кримінального провадження шістнадцять шістдесят чотири було здійснено законно, обґрунтовано, відповідно до вимог законодавства, і було встановлено відсутність підстав для скасування постанови. Відповідно, в матеріалах справи, яку я відправила, є лист Генеральної прокуратури від п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І е, в вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року, а саме дев'ятого вересня, слідчим суддею Печерського районного суду міста Києва в межах справи розглядалася скарга на закриття кримінального провадження шістнадцять шістдесят чотири і вже в порядку судового контролю за дотриманням прав, свобод, інтересів осіб у кримінальному провадженні було постановлено ухвалу, згідно якої було встановлено, що орган досудового розслідування обґрунтовано оцінив фактичні обставини кримінального провадження та докази, отримані під час досудового розслідування. І підстав скасування постанови, відповідно до законодавства, немає.
Тетяна Анатоліївна, Тетяна Анатоліївна, ваші, ваші колеги по цеху з вашого адвокатського об'єднання чи бюро розповідали про те, що клопотання з аналогічним змістом вже заявлялось?
Так. Е, я не встигла до кінця пропрацювати з ними в зв'язку з тим, що вони, наприклад, сьогодні вони були в суді, вчора вони були в суді, сьогодні вони з восьмої ранку були в ВАКСі. І більш того, я не відправляла їм матеріали, тому що я ще працювала з ними вночі. Я не впевнена, що тут всі підстави аналогічні, тому що я, я хочу додати, наприклад, по Андрію Цюті я подавала частково інформацію, але в мене було скасування, наприклад, зокрема, по зверненню Ірини Рос, які так, так само тут враховуються, але там не було по Сибігі, да, там так само скасування через Печерський суд.
Тетяна Анатоліївна, значить, я вам, я вам поясню, що клопотання з майже тотожними доводами вже заявлялось.
Тому,
Тому, будь ласка, давайте переходьте до прохальної частини.
е, вибачте, будь ласка, а яким чином я можу, я повинна повірити суду, чи що я повинна в цій ситуації зробити?
Так ви не повірили, ви, ви, ви взагалі не виконали свій обов'язок адвоката.
Я не оголосила все клопотання.
Ви нам розповідали, що вам треба час для ознайомлення з матеріалами підготовчого засідання.
Поясніть.
Я зрозумів, що ви цього не зробили. Значить, ви, по-перше, не виконали свій адвокатський обов'язок, а по-друге, ви обманули суд. Тому, будь ласка, переходьте до оголошення прохальної частини вашого клопотання.
Поясніть, будь ласка, я не зрозуміла, в чому є обман суду. Поясніть, будь ласка.
Тому що ви казали, що вам треба час для ознайомлення в клопотанні про відкладення. Пам'ятаєте, було таке клопотання? Значить, ви не ознайомились по сьогоднішній день, Тетяна Анатоліївна.
Я не зі всіма документами ознайомилася.
Так от ви мали зі всіма ознайомитись.
Ви знаєте, як вони скачуються? Там вісімнадцять годин.
Так от ви мали зі всіма ознайомитись, будь ласка. Прохальна частина клопотання.
Ні, ви не дали мені... По-перше, давайте, я, ви, ви мене звинувачуєте в достатньо серйозних е, непрофесійних обов'язках, що може бути підставою, зокрема, розгляду П Д К.
П'ять хвилин. Тетяна Анатоліївна, вам для завершення, Тетяна Анатоліївна, вам для завершення оголошення клопотання надається п'ять хвилин, будь ласка. Час пішов.
Як я можу сказати прохальну частину, якщо я вам не можу зазначити підстави, відповідно до яких кримінальне провадження в цій справі було незаконно передано до суду і розглянуто на підставі нескасованої постанови е, Національної поліції. Тому що те, що в дев'ятнадцятому році прокурор Касько відновив провадження без матеріалів кримінального провадження і передав їх безпосередньо до підслідності до НАБУ, є штучним створенням притягнення до кримінальної відповідальності і переслідування осіб, не передбачених ка пе ка. Не може суд розглядати справу за умов, коли він знає, в якому порядку створювалася ініціація відновлення кримінального провадження. Є безпосередньо умови, за яких можна відновити кримінальне провадження або коли воно підлягає закриттю і перевірки. Якщо безпосередньо прокурор має право протягом двадцяти днів з моменту закриття кримінального провадження прийняти процесуальний керівник відповідне рішення щодо скасування незаконної постанови, наприклад, на його думку, якщо було, зокрема, проведено належним чином розслідування і ті строки сплили, відсутні процесуальні підстави для того, щоб це кримінальне провадження було розглянуто в суді. Зі спливом строків Касько видав документ, який складає один єдиний абзац. Відповідно до цього документу прокурор зазначив, не маючи документів взагалі кримінального провадження взагалі, не вивчаючи їх, просто не маючи в зв'язку з тим, що вони знаходилися фізично в Печерському районному суді на розгляді, він без пояснення причин, за власним переконанням, яке не передбачене ка пе ка, прийняв рішення, заступаючи на посаду, тільки заступаючи на посаду, що, на його особисту думку, досудове розслідування проведено неретельно і підлягає відновленню. І це стало причиною, що те кримінальне провадження, яке п'ять років закривалося, відкривалося, не розслідувалося, створювалося декілька епізодів, декілька справ, одинадцять шістнадцять, чотириста дев'яносто шість і, е, і чотириста п'ятдесят чотири, все це об'єднувалося, стало підставою, щоб вже п'ять років не розслідували, а за один, менше ніж за один місяць, менше ніж за один місяць, при зміні керівництва правоохоронних органів і е, е, правоохоронних органів країни за місяць вже були підготовлені і відправлені повідомлення про е, підозру особам.
І ця справа досі розглядається. І суд безпосередньо, враховуючи всі обставини, в зв'язку з тим, що документ подано письмово, я маю надію, що ви з цим документом ознайомитеся, побачите всі підстави, підтвердження і додані документи, тому що там, зокрема, додані документи, які в мене прийшли із е, е, Австрії, з відповідним перекладом на, під, на підтвердження тих даних, які я говорю, щодо того, яким чином вручалися повідомлення про підозру, яким чином е, проводилися відповідні дії, е, буде вами ознайомлено і прийнято до уваги і порівняно з тими, зокрема, клопотаннями, які мали місце. Тому що я впевнена, що вони не можуть бути ідентичними, тому що я прикладувала сучасні документи, в мене є пояснення, які я не можу вписати в ці п'ять хвилин. Відповідно до мого клопотання і до підстав про закриття кримінального провадження, які зазначені, зокрема, в письмовому документі, я прошу суд ознайомитися з клопотанням, взяти час, порівняти, якщо ви не даєте мені його оголосити. І кримінальне провадження одинадцять дев'яносто п'ять, одинадцять дев'яносто п'ять, не чотириста дев'яносто шість, не шістнадцять шістдесят чотири, а одинадцять дев'яносто п'ять від двадцять першого дванадцятого дев'ятнадцятого року з обвинуваченням, відповідно, форм-, формулювання Бахматюка Олега Романовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченому частиною четвертою статті двадцять сьомої, частиною другою статті триста шістдесят четвертої, частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті двісті дев'ятої К К України і, відповідно, Василюк Наталії Романовні, інтереси якої представляю, у, е, за обвинуваченням у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті двадцять сьомої, частиною другою статті триста шістдесят четвертої, частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті сто дев'ятої, двісті дев'ятої Кримінального кодексу, закрити на підставі пункту дев'ять один частини першої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України. Текст направлений мною в письмовому вигляді на двадцяти аркушах і додано до нього сімнадцять документів, підписаних цифровим підписом для можливості ознайомлення судом не в рамках судового засідання, неможливості озна-, мені оголошення його в повному, в повному
Угу. Обсязі.
обсязі. Так.
Так, оскільки на сьогодні порядок денний вичерпаний, зустрічаємося чотирнадцятого серпня. До побачення.